Рятівний подкаст.
Так, друзі, доброго ранку. І дійсно у нас починається рятівний подкаст. І з нами в студії поруч Сергій Вовк, це начальник пожежно-рятувальної частини спеціа... пожежно-рятувальної групи частини спеціальних рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. І говорити ми будемо, друзі, на важливу тему. Ну, тому що, дивіться, от а, те, що скоро, ну, знаєте, колись це називалося майовки, напевно, а зараз ми вже ж позбавляємося цих комуністичних всяких дурнуватих назв, тому давайте називати це а, травневі вихідні, якось так. Ну, от, Сергій, доброго ранку вам. А,
Доброго ранку, Сергій, доброго ранку, Тарас.
а, і дивіться, ну, ви ж теж колись, напевно, з друзями так само, коли потепліше, знаєте, коли мине оцей дощовий квітень, ви ж теж там телефонуєте друзям і, і кажете, слухайте, давайте на шашлички, так?
А, ну, дивіться, якщо говорити про минуле, як воно було раніше, до початку повномасштабного вторгнення, звісно, було давайте на шашлички, давайте на природу, давайте на озера. А, не враховуючи те, що зараз у нас, ми говоримо зараз про безпечні вихідні, хоча вихідні, ми ж прекрасно знаємо, що в нас в державі тепер лише субота та неділя, військовий стан.
Так, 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 немає у нас святкових різноманітних вихідних, вони відмінені.
Е, так, святкових немає, але все одно потепліше, само собою, з першого травня нам сказали, що буде вже набагато тепліше, і попереду в нас по-любому вилазки на озера, в ліси.
Так. Так, і люди підуть, от до чого ми ж ведемо.
І, само собою, підуть, і, можливо, вдасться і піти нам, але було би дуже непогано пам'ятати, як себе поводити е, на цих вилазках, на озерах, в лісах, враховуючи умови особливого теперішнього стану і в загальному тема та нашого подкасту «Безпечні вихідні». Але ми і так живемо в дуже непростий, небезпечний час, і, напевно, їх ці вихідні потрібно зробити максимально безпечними, наскільки можемо, і от якось так.
Але, Сергій, дивіться, ну я розумію, що ну, ми вже неодноразово попереджали, і це насправді спочатку, як по повномасштабного вторгнення, говориться про те, що там не, ви, ну, не заходьте далеко там в ліс, так, особливо, якщо він вам не знайомий. Ходіть там тільки місцями, які вам відомі, ходіть тільки про протореними, умовно, стежинами. І я розумію, що, ну, мені хочеться вірити, що наші люди досить відповідальні і якби розуміють всю небезпеку, бо ми ж розуміємо, з ким ми воюємо, з абсолютно підступними тваринами, але не суть. А, тобто, і мені хочеться вірити, що дуже далеко кудись прямо так на природу, і особливо в ті місця, де могли проходити росіяни, наші люди точно не підуть, але будуть шукати якісь поближче до міста місця, якісь, знаєте, лісопаркові зони. І а, якщо говорити, ну, не в плані безпеки, а, от пожежо, пожежної безпеки, а в плані якраз безпеки з точки зору боєприпасів. Можна сказати, що околиці Києва, ну, досить безпечні для такого?
Е, дивіться, хотілося б сказати, що всі околиці Києва точно безпечні, але просто Київ, він сам по собі зі своїм зеленим фондом, він достатньо великий. Е, здається, що Київ – це велике місто, це столиця, сильно забудована і так далі, але Київ має звання одне із найзеленіших взагалі міст у світі, ну так його називають. І площа взагалі зелених зон, скверів, парків при лісових території складає близько тридцяти двох тисяч гектарів. Тобто це дійсно дуже і дуже багато, і нам це здається, що ми бачимо будинки, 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 але в нас парків, зелених зон дуже багато. Звісно, безпосередньо у самому місті е, найвпершу чергу були проведені роботи по виявленню, знешкодженню, ідентифікації якихось невідомих предметів, вибухонебезпечних і так далі. Але не забуваємо, що, скажімо так, все знайти неможливо, тому і в нас, в принципі, в країні існує заборона відвідань лісів, особливо в тих зонах, які були окуповані.
Угу.
Тобто ми знаємо, що Київ був окупований частково, та, з багатьох сторін, це там ті самі, славнозвісні Буча, Буча, Гостомель, та, був оточений, і наші вороги, які підступно максимально всюди, де могли, вони залишали сліди, на жаль.
Ну, оточений, скажімо так.
Вони це робили, ми пам'ятаємо, в будинках, в квартирах, дитячі іграшки, на дитячих площадках, ну це просто нелюди. І безпосередньо вони, звісно, це робили і з зеленими зонами. Тому впевнено вам сказати про те, що Київ та всі околиці Києва повністю безпечні для будь-яких прогулянок, я, на жаль, не можу. Тобто, бо на даний момент існує заборона. На даний момент звертаються по радіо, звертаються в засобах масової інформації, звертаються в телебаченні. Ми на своїх подкастах, от завдяки і вашому радіо, ми також спілкуємося з населенням, і ми говоримо про те, що не варто відвідувати на даний момент ліси, ніякі грибники, виходи, походи і так далі, тому що треба вберегти своє життя в першу чергу.
Ви знаєте, я от теж от буквально нещодавно була в мене якась хвилинка, і я так думаю, так, а, а, якось влітку треба кудись вибратись. Ну, от там, от коли вже зовсім потепліє, там трошки в мене дитина підросте, і я, знаєте, ну от реально відкрив собі Google Maps і почав видивлятися якісь ділянки <laughs> на березі Київського моря. І так якось я взагалі так трошки виключився від повістки дня, а потім я так хвилин п'ять я вибирав, так якісь маршрути собі там пропрацьовував, а потім думаю, Тарас, що ти робиш? Ти, що ти дивишся? Це якби якраз територія, з якої заходили москалі. Яке Київське море? Ти схаменися. Але ну це ми вже так заглиблюємося трошки далі в область, але я розумію, що, наприклад, от та вся територія, так, от в напрямку там Петрівців, Димера, от там теж заборона, і там, ну тобто, от бачите, ви кажете, що заборонена, заборона відвідування лісів. А хтось контролює людей, які туди можуть заїхати? Ну тобто, на в'їздах чатують там правоохоронці, чи, можливо, ваші колеги, там ті ж самі, хоча ні, думаю, що ДСНСникам є що робити, аніж чатувати на вхід, на в'їздах до лісів.
Е, так, було б дивно, якби ми своїми пожежними відділеннями, розрахунками стояли би в лісах і казали людям: ні, не, не заходь. Е,
Ну, зараз зі шлангів вас О, о, обіллємо водою.
Е, так, було би, так, було би дивно. Я не скажу вам про представників правоохоронних органів, не скажу вам про територіальну оборону. Е, так, в наших лісах і біля, от, біля оцих от пунктів, у нас, звісно, залишається в, в області, ви прекрасно знаєте, блокпости і так далі. Е, звісно, проводиться постійно профілактична робота, тобто це представниками нашого головного управління Д С Н С України у місті Києві, в тому числі постійно проводиться профілактична робота з наданням листівок в школах, зараз є класи безпеки, максимально проводяться навчання, от, наприклад, по вибухонебезпечних предметах проходили, знаю, що є курс навчання «Дивись під ноги, куди йдеш», де Так, де Фагот разом з, так би мовити, аля з патроном, псом патроном, проводили уроки по, скажімо так, по вибухомінній безпеці, про то, про те, як елементарні, елементарні поняття, які потрібно знати людям, тому що робота, яку проводите ви на радіо, яку проводитимо, проводить Головне управління, ну, взагалі Д С Н С України, те, яка проводиться в марафонах, в класах безпеки, які створені.
О, це важливо, насправді, так. Угу.
Ця робота дуже необхідна і потрібна, тому що, на жаль, постійно, десь спілкуючись, десь виїжджаючи на якісь заняття, на об'єкти і так далі, постійно так чи інакше ти бачиш, що є люди, які не знають елементарних речей, навіть про, по звичайній пожежній безпеці, грубо кажучи, номер служби порятунку. Е, буває сто один, звісно, так.
сто один, все правильно? О, слава Богу, я щось знаю. <laughs>
Бувають такі моменти, а зараз взагалі ми живемо в надзвичайно важкий час, і слава Богу, в нас ми трошки відійшли від оцієї зони активних бойових дій, але наслідки залишаються, загроза постійно залишається, потрібно пам'ятати постійно це все, і ні в якому разі, як я вважаю, не можна розслаблятися.
Угу. Угу. Окей, ну от мінну якусь небезпеку, так, вибухонебезпечну, ці, ці всі предмети обговорили. Давайте тепер поговоримо про пожежну безпеку. От уявімо, що ну от компанія собі зібралася, обрала собі місце, дозволене місце, бо тут ще теж важливо сконцентруватися на тому, ну якби і нагадати людям, де можна, наприклад, це робити, так, якісь вилазки на природу з, не знаю, з пікніками, з, з іграми, можливо, не знаю, з бадмінтоном, з чим завгодно. Бо якби не всюди. Бо я, чесно кажучи, живу недалечко біля, не буду казати конкретно якого парка, але це парк, ну, в умовах міста. І от гуляючи з дитиною, я якось так дивлюсь, а хлопці такі там, ну, біля, біля звичайної лавочки в парку, вони такі поставили розкладний собі мангальчик, і там гриль поставили, ну і розслабляються. Я якби розумію, що це заборонено. Ну, а зрештою, ну що я їм під'їду, скажу, та ні, припиняйте оце все, а, ну, а хто я такий? Тому от давайте щодо міст коротенько, про місць коротенько пройдемось, де можна, де не можна.
Дивіться, є місця, які визначені місцями для зон відпочинку на свіжому повітрі і так далі. Взагалі законом України заборонено розпалювати багаття, спалювати сухостої, там, робити, приносити свій мангал і так далі. Там часто, да, бачимо в якихось пабліках про те, що там на Позняках, допустимо, в дворі житлового дому компанія от жарить шашлики, там чи на балконі це буває і так далі. Ці зони є визначені, є визначені зони, де це дозволяється. Це можна спокійно, скориставшись Гуглом, знайти зони, в яких дозволено офіційно це робити.
Угу.
Ну, це дуже просто. Це перший момент. Другий момент, в парках цього робити не можна. Парк – це є зоною відпочинку, це є, в деяких випадках це є рекреаційною зоною. Там вони не створені для того, що давайте ми зараз тут розпалимо багаття, будемо в вуглях жарити картошку, потім ми ще вип'ємо і покинемо це всю територію взагалі, тому що взагалі в таких зонах немає людей, які за цим наглядають.
Угу.
Якщо ви хочете поїхати на якийсь пікнік і так далі, ви можете зробити один із двох варіантів. Один варіант – ви знаходите зони, де це дозволено, де вони розміщені, це можуть бути зони е, біля водойм і так далі, де вони, ну, всі знаєте, там на берегах є там комплекс е, альтанок, скажімо так, де вже є мангали і так далі.
Так, так, так. Так, так.
Там є людина, яка, грубо кажучи, виконує і функції і охоронця, і людей, які трошки перебирали і вже перегрілися на сонечко, бо вони щось відсвяткували, вони також їх попросять покинути територію. Вони додатково подивляться над тим, чи навіть якщо ви робили, розпалювали це багаття в тому самому мангалі, та чи відведеному місці, вони подивляться, щоб він був е, загашений, тому що м- в загальному от, загасити багаття, це здається дуже просто. От, даже, да,
Деякі, деякі, знаєте, люди роблять це в природній спосіб, особливо після е, таких обільних возліянь, я так це назвав.
е, От я вам скажу, що та, вони роблять це в природній спосіб, але це явно не допоможе абсолютно, <laughs> тому що взагалі от для самого ліквідації, ліквідації горіння, горіння відбувається як? Є трикутник горіння. Для горіння потрібно всього три простих речі. Це окисник, тобто повітря, для цього потрібна горюча речовина чи предмет, тобто те, що буде горіти, і нам потрібна висока температура. Як тільки ми з цього трикутника щось одне заберемо, горіння з, е, зупиняється. Але є процес ліквідації горіння. От в нас в пожежній охороні, ну, в Де Ес Ен Ес України, в нас говориться як процес ліквідації горіння – це процес повного припинення горіння без можливості його продовження.
Ага.
Тобто, якщо вогник тліє, він легко розгорається. Подув вітер, ми, ну, жодна пожежа, вона взагалі не є стандартною. Кожна пожежа може відрізнятися одна від одної, і не можна сказати, що все є типовим. Горить трава, горить вона по-різному. Вона може перекинутись в інші місця, вона може перекинутись за допомогою вітру і так далі. Тому це мають бути спеціально відведені зони. Розпалюючи такі багаття, потрібно мати біля себе ємності з водою, якими швидко та екстрено можна буде загасити, якщо починається вітер ні звідки з'явився, і вогонь взяло кудись роздуло все, а там неподалік сухий очерет.
Угу.
І все, і вже починається, скажімо так, масштабна пожежа трав'яного настилу, яка може переростати дуже легко в будь-що, в що завгодно.
І потрібно пам'ятати, що потрібно мати якусь, скажімо так, лопату. Тобто для того, якщо у вас немає води, чи води не вистачило, великим шаром ґрунту чи піску присипається ця ділянка для того, щоб не було можливості потрапляння повітря. Тобто при повітрі воно собі буде розгоратися. Якщо там є температура, от появляється окисник, знову починає розгоратися. І, як правило, компанія посиділа в парку. Посиділа, випила, повеселилася. Їм здалося, що вони е, літровою колою, яка в них залишилася, вони,
Може, може просто посиділи. І пішли.
може, і просто посиділи, але ми говоримо, якщо був вогонь. Бо так просто посиділи без питань абсолютно. Е, якщо ми говоримо дійсно от з вогнем, шашликом і так далі, е, покинули. Для того, щоб нормально бути впевнений в тому, що багаття зага... е, погасили, як мінімум потрібно би було би його, е, скажімо так, погасити один раз, після того розгорнути і погасити його ще раз.
Угу. А, от так от.
Так, якщо є дим, переконатись, не має бути ні диму, не має бути ні високої температури, ну туди руки не треба сувати, звісно, але ну, от в загальному такі
Тобто переконатися, що
Ну, воно ж відчувається.
от речі.
А от якщо є дим, то є шанс, що навіть якщо просто от ти, ну, дим же ж теж буває різний, так, буває там, ну, якийсь дим, який характеризує. Як правило, взагалі, коли велике багаття, то диму там особливо нема. А от, от якщо, наприклад, ти ніби вже погасив, вже там залив це все, і воно ще так е, димить. Це яка ознака? Це ознака те, що ще буде.
Це ознака того, що є дуже великий шанс, що воно ще далі може розгорітися.
От такої. Добре, от бачите, згадали ми про воду, згадали ми про лопату. Це не, це обов'язковий предмет тут в, в складі е, такої компанії. Ще буквально кілька ваших порад, бо, бачите, нам вже наш звукорежисер каже, та, наш режисер каже, що у нас буквально дуже мало часу лишається.
тільки дуже коротко, добре.
Ми говорили про пожежі, ми говорили про вибухонебезпечні предмети. Потрібно ще пам'ятати про воду. Скоро потеплішає, водойми стануть теплішими, люди починають, багато хто до них іде гуляти, багато хто виявляє бажання так само ще скупатися, поплавати і так далі.
Угу.
Це небезпечно. Це можна робити в без-, безпечних водоймах, де є, коли починається купальний сезон, коли є якісь рятівники, коли це все так само, так само під контролем, тому що, на жаль, дуже скоро ми підходимо до сезону, коли дуже багато викликів у наших водолазів, і вони їздять саме на порятунок от, людей на воді.
І ці люди, вони ж якби, ну, виклики ці не тільки в якісь дикі місця, вони ж бувають і на звичайні пляжі.
Бувають незвичайні пляжі. Просто на звичайних пляжах можуть бу-, будуть люди, які викличуть наших рятувальників, можуть бути рятувальники такі, можуть бути люди самі, які нададуть допомогу. А в диких місцях, ну, крім вашої компанії, нікого немає.
Ох, ці дикі місця завжди мене лякали, я завжди був противником того, щоб кудись там іти плисти або пірнати в те, де я вперше, вперше в житті опинився.
Дякую вам, пане Сергію, за те, що завітали до нас. Я думаю, що не востаннє, дуже сподіваємося, тому що ви так доступно, лаконічно розповіли насправді важливі речі. Сергій Вовк, начальник пожежно-рятувальної групи частин спеціально-рятувальних робіт, аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. Ох, і задовга назва, я пропоную скоротити. Просто сказати, що ви файний рятувальник, от ви були щойно в нашому ефірі, приходьте ще. Ну, а ми на цьому завершуємо наше ранкове шоу. І дякуємо за те, що були з нами. Залишайтесь на хвилі дев'яносто вісім еф ем. Слава Україні!
Героям слава, папа, і до завтра.
Рятівний подкаст.